В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Діво Неустанної Допомоги, найсолодша моя Мати, в покорі схиляюся перед Твоїм святим образом і з дитячою довірою та простотою приходжу просити про Твоє заступництво і благати Тебе, щоб не відмовила мені в неустанній святій допомозі. Випрошую особисті благодаті для тих, які до Тебе прибігають, і прошу Тебе, зверни на мене свої милосердні очі. Я не гідна, щоб Ти вислухала мене, але маю надію на Твоє милосердя, яке перевищує мою убогість. Прошу Тебе про благодать неустанної допомоги під час цієї дев'ятниці. Непорочна Діво, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Маріє, Мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас із чудотворного образу, з дитячою довірою поспішаємо до Тебе з нашими проханнями і потребами. Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай наші добрі намірення.
Нехай славиться, прославляється і благословляється пресвяте і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, Неустанної Допомоги. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О Марія, Мати Божа Неустанної Допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа Неустанної Допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа Неустанної Допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа Неустанної Допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа Неустанної Допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О всемилостива Діво Маріє, від віків не чувано, щоб Ти покинула будь-кого, хто прибігав під Твій святий покров, благав Твоєї допомоги або просив Твого заступництва. Ведена таким упованням, Діву над дівами і мати, удаюсь і я до Тебе. Приступаю і стаю перед Тобою, зітхаючи, як грішниця. Не відкидай моїх слів, мати предвічного Слова, а послухай їх ласкаво і вислухай мене. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю за матір. Просимо Тебе, щоб ми, безустанно прикликаючи її материнську допомогу, постійно пожинали плоди Твого спасіння. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.